Всечесні отці, шановні голови, шановні ветерани, шановні наші воїни, шановна наша велика надвірнянська громада. Сьогодні, мабуть, перший день соборності, коли справді ми маємо ризик роздер... розщеплення і розшматування України. Це той день соборності, коли вперше за більше як дев'яносто років ми відчули справжній ризик для кожного з нас, для кожної домівки, для кожного міста, селища, для всієї України. Те, що сьогодні відбувається на Донбасі, в Луганську, це свідчення того, що наш північний ворог, агресор, хоче рухатись далі, далі і далі. Питання, як нам це зупинити? Ми це можемо зупинити, і ми це обов'язково зупинимо, тільки в єдності. В єдності всіх нас, в єдності всіх церков, в єдиній спільній молитві, в єдності всіх політичних сил, заради найвищих цінностей, заради незалежності України, заради нашої соборності, заради того, щоб ми мали мирне небо, заради того, щоб ми мали реальні дійсно зміни, реальні дійсні реформи. Ми цю єдність вміємо демонструвати, ми її вже продемонстрували. Який шанс був подолати Януковича на Майдані рівно рік тому назад, коли ми всі стояли без зброї, з молитвою, з духом, з святою вірою в те, що це зло нас не переможе. Ми стояли, ми боролись і ми вистояли. Шановна громада, ми точно з вами переможемо. Жодних сумнівів, тому що з нами Бог, з нами правда, з нами мільйони українських родин, мільйони українських людей. Я вас дуже прошу зараз об'єднатися. Це дуже складний рік. Цей рік не тільки об'єднує всіх нас, але і народи усього світу, навколо нас, навколо України. Всі чвари в сторону. Нам треба зараз об'єднатися в єдиний кулак і разом з Богом, разом з молитвою, разом з тими силами, які у нас є, дати відсіч ворогу. І ми точно переможемо. Ми будемо мати незалежну, соборну, щасливу, мирну Україну. Слава Україні!